Чи можна користуватися тим, що вам по суті не належить? Скільки українців користуються ліцензійним програмним забезпеченням? Чи потрібно платити за фільми і музику, які ви завантажуєте? А що про це скажуть мешканці міста Львова?
Ліцензійне забезпечення ні, але фільми скачую, музику обов'язково завжди.
Я інтернетом рідко коли користуюся, там сугубо для навчальних цілей, ну і неліцензійного стараюся так не використовувати.
Ну, деколи завантажую. Ну, користування нормальне, але час від часу воно не хороше. Мається на увазі саме це неліцензійна програма, які закачуємо.
Ні, я не завантажую, і я дуже, як то кажуть, мало користуюся інтернетом і не так знатно обізнана ним.
Ні, я з інтернетом. Так, оскільки в мене син, я просто беру інтернет з того, що домашні мають, розумієте, з тим користуюся.
Ні, я не завантажую, чесно. Ставлення до завантаження, напевно, безкоштовно. Людям вигідніше безкоштовно завантажувати, ніж ти купувати, воно дорого.
Ну, залежно до якого, взагалі позитивно.
Користування, ну, позитивне користування. Так часто не користуюсь ним, але деколи буває інколи.
Ну, звичайно, що завантажую. <laughs> Моє ставлення позитивне, тому що ліцензійне купувати дорого.
Не, стараюся не користуватися, дуже багато часу займає. Шкода часу.
Ну, я не завантажую, але в принципі нормально, тому що ми бідна держава. На це по-різному можна дивитися.
Користуюся інтернетом, але тільки в межах потреб по роботі.
Ні, не завантажуємо. Не завантажуємо. Негативне ставлення. Повинно бути ліцензійне.
Ну, я вважаю, що повинні бути ліцензовані програми. Бо всі ті такі фіктивні, <laughs> звичайно, що повинні. Люди над тим працювали, повинні відповідно на тому відбити гроші свої. Я так вважаю.
Ні, ніколи, тому що мої колеги і я працюють в тих фірмах, які користуються винятково ліцензованими програмами і забезпеченням.
Так, завантажую і нейтральне ставлення. Я не думаю, що потрібно витрачати кошти на те, щоб придбати ліцензійне програмне забезпечення.
Не користуюся таким неліцензійним. Завжди користуюся тим, чим зручніше і надійніше, і краще, і захищено. Ось. А неліцензоване я до цього ставлюся не дуже добре.
Ну, та потрібно платити. Але то для молоді це дуже важко, тому що в кінцевому рахунку в них невисока заробітна плата. О, і тому вони думають, як вийти з того ситуації цієї.
Ні, я вважаю, не потрібно.
Ні. Чому? Я думаю, що не потрібно. Є безкоштовні сайти, на яких можна скачувати фільми, та й все. Ось.
Ну, я вважаю, що не потрібно, якщо воно вже в інтернеті лежить, то по-любому можна знайти або дешевше його, якщо платити за нього. А інтернет то є то так якби свобода, і можна і безкоштовно його знайти.
Ну, я оплачую за користування інтернетом. В місяць оплачую.
Ну, думаю, що треба.
Ну, я думаю, що платити потрібно, тому що це робота інших людей, які дають змогу нам це робити.
Ну, якщо подивитися, я знаю, то напевно, звичайно, що потрібно. <laughs> Ну, але якщо є можливість це завантажити безкоштовно з інтернету, ну невже ви думаєте, хтось буде шукати собі складніших шляхів?
Напевне, що потрібно платити, тому що то є людська робота, повинна оплачуватися.
Ні, у нас надто малі зарплати. Це є своєрідна реклама. І це спонукає людей подивитись потім кінотеатри і так далі.
Щоб я, наприклад, автором був і в мене відібрали, я би був ображений.
А якщо безлімітний інтернет, це чи також це. Ну, мабуть, так, тому що авторські права там все-таки воно люди трудяться, а тут раз і безкоштовно скачав. Так.
Ну, з однієї точки зору, щоб бути вдячним режисерам і акторам, так. Але можна і змахлювати.
Це залежить, я рахую, що потрібно мати нормальну цензуру от, на фільми, на іншу продукцію. От, а все решта, те, що дійсно проходить нормально, от, якщо є бажання тих, котрі дають інформацію, так цілком повинно бути безплатно.
Потрібно платити, але якщо є авторське право, яке захищено, і автор дозволяє користуватися у вільному продажі чи користуванні, я не проти скористатися, якщо є можливість.
На початку лютого в Україні відбулася безпрецедентна подія. У багатьох містах України відбулися масові демонстрації та мітинги. Люди стрибали по дисках, трощили комп'ютерну техніку. Ця подія у соціальних мережах обговорювалася в десятки разів більше, ніж ув'язнення екс-прем'єра Юлії Тимошенко.
Всього за декілька годин у соціальній мережі ВКонтакті створилося майже десятки груп, що об'єднали в собі тисячі учасників, які стали публікувати гнівні та сатиричні картинки чи статуси про вищих посадових осіб України. Практично в той самий час розпочались масові атаки на сайт МВС та сайти інших органів влади, в тому числі сайт президента, що призвело до повного або часткового блокування роботи всіх цих сайтів. Все це була реакція на закриття правоохоронцями однієї компанії. Здавалося б, що такого? Щодня в нашій державі закриваються чи реєструються десятки компаній, підприємств чи сайтів. Мабуть, ніхто не очікував подібної реакції людей на закриття найбільшого українського файлообмінника XUA. Це був один із найбільш популярних та відвідуваних порталів Європи, з якого можна було безкоштовно скачати фільми, музику, комп'ютерні програми. Причина закриття сайту, як повідомили правоохоронці, розслідування кримінальної справи про порушення авторських та суміжних прав. Інакше кажучи, питання точилося навколо інтелектуальної власності. В принципі, законна дія проти тих, хто однозначно закон порушував, тим не менше викликала цілу хвилю обурення. Хліба і видовищ йшлося у відомому гаслі часів Римської імперії, і влада України спробувала залишити народ без другого. І хоч за декілька днів сайт відновив свою роботу, питання все одно залишаються. Так сталося, що українські користувачі розглядають інтернет як неосяжне джерело безкоштовного контенту. Та чи є інтелектуальна власність безкоштовною для всіх? І чи не є скачування та користування піратським контентом чи неліцензійним програмним забезпеченням крадіжкою і злочином? Що говорить про це Біблія? Серед 10 Божих заповідей аж дві говорять про ці питання. Не кради і не жадай всього, що ближнього твого. Чи мають вони відношення і до цієї ситуації? Можливо, варто замислитись вже над цими питаннями. А яка ваша думка?